І вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу разом з вами подивитися каталог Avon на липень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Буду діяти весь місяць з першого по тридцять перше липня. Так, спекотні, спекотні літній розпродаж пишуть нам на обкладинці. Знижки до шістдесяти відсотків. Ну, зараз подивимося, що ж там за знижечки. Кожна твоя покупка в Avon допомагає жінкам. Так, давайте перегортати. І перші знижки поринай в літо. І це в нас піни для ванн. Ось такі різновиди, тут їх багато, дев'ять штук, п'ятсот мілі-, по п'ятсот мілілітрів. Знижка тридцять відсотків на один, тобто сто п'ятдесят дев'ять гривень, і два, два за сто тридцять дев'ять кожна. Ось така ось спекотний літній розпродаж. Далі. Це в нас для красивої засмаги, для красивої такої рівної, насиченої такої шкіри, для ніжок. От круто це масло, така олія, лосьйон спрей для тіла з олією жожоба, зволоження та живлення. Бачите, знижечка сто тридцять дев'ять, ціни від сто двадцять, сто двадцять дев'ять. Ой, щось у нас тут пересвічує трошки. Так, так, що це щось таке бронз, бронз. Це лосьйон для підсилення засмаги, дуже круто. А, тут різноманітні олійки. Так, а це що? ес пе еф п'ятнадцять навіть є. Олія для засмаги ес пе еф п'ятнадцять. Так, далі. Знижки на вітамін, з вітаміном С, ен ю для догляду серію. Так, парфюмчики також зі знижечками. Так, щось засвічує, зараз спробую сп-, виправити. Так, тут у нас з, е, парфумчики, е, зі знижками. Е, які парфюми зараз вам не зачитаю. Perceive, Avon Cherish, Far Away Endless Sun. Е, до речі, це з обкладинки аромат. Так, Full Speed ось такий зелененький. Electric. Так, Full Speed класичний і Perceive чоловічий зі знижечками. Ось ціни ось можете подивитися. Далі ось такі ще парфюми. Тут і Perceive звичайний, здає, ой, Пурбланка, точніше, Аймарі Корсет. Так, Селебр. І чоловічий Маск, Individual Blue. Знижечки. Так, знижки на мініатюрки, мої улюблені, ви знаєте, що я дуже полюбляю їх. Дві мініатюрки, до речі, я дарую у відео з замовленням Avon. Ось нещодавним, мабуть, минулим відео. Не знаю, коли я виставлю це відео, але, мабуть, це буде наступне після замовлення. І, значить, дивимося, деякі по сто двадцять дев'ять аромати, і деякі тут п'ять, Today Tomorrow Always серія сто сорок дев'ять. Мініатюрки. Парфумовані спреї Rare Pearls Perceive. Ось в такому вигляді. Ой, що я показую? Так, по сімдесят п'ять, щось так відсвічує дуже у нас. Ось по сімдесят п'ять мілілітрів. Так. Для волосся. Must have догляд за волоссям влітку. Це різноманітні для сухого волосся, різноманітні сироватки, відновлення, так, абсолютне живлення, двофазна сироватка спрей для відновлення. Так, дуже цікаве. Туш для вій також зі знижками. Ціни від ста тридцяти дев'яти, ну я бачу сто сорок дев'ять супершок. Вії без меж двісті двадцять дев'ять, легендарна довжина двісті двадцять дев'ять і праймер для об'єму сто тридцять дев'ять. Так, для брів різноманітні продукти також зі знижечками. Так, я б не сказала, що ціни прям супер якісь такі розпродажні, чесно кажучи, але ось так нам пишуть. Так, олівчики. Олівчики тут різноманітні кольори, а ось такі ось яскраві, ті будуть встигне придбати. Бачите, обмежений запас. Так, і будуть вони коштувати від сто дев'ятнадцять за будь-який відтінок. Далі, новенькі ось ці новиночки, палетки такі тіней. Палетки будуть по п'ятсот двадцять дев'ять, ну такі, знаєте, коштовні палетки. Так, водостійка туш, лак, лаки нові, лімітовані відтінки, лаки для нігтів, швидко висихаючі. Ось такі зелененькі, бачите, такий ось красивий золотавий. Якось тут, бачите, на нігтях симпатично. Персиковий щербет, рожевий ще є відтінки по сто тридцять дев'ять. Ой, тут все ж таке цікаве. Лімітовані відтінки, нові написано. І це помади от Lip Paint сто вісімдесят дев'ять. Персиковий, ліловий коктейль, брауні і кривава Мері. Ось такі чотири відтінки. Я так розумію, що це а, написано зволожувальна, а з матовим ефектом. Зволожувальна рідка помада з матовим ефектом. Ось така цікава. А тут більш мене зацікавило, так давайте, щоб не відсвічувало. Ось така ось палетка для обличчя. Я не знаю, чи це новинка, чи це щось таке, що вже було. Дуже гарна приваблива ціна, двісті вісімдесят дев'ять. Це для макіяжу рум'яна, бронзерних, бронзер і хайлайтери. Бачите, рум'яна, бронзер і хайлайтер. Є два відтінки: поцілунок сонця і золота година. Тут таким золотим хайлайтером, бачите, а тут таким більш більш таким, ну, не золотим, а як сказати, шампанського такий колір. Ось ось такі ось палетки. Дуже мене, мене зацікавили і гарна ціна на них. Так, далі. Це в нас така пудра тон. Це різноманітні тональні основи, тут і консилери, і пудрочки, все таке інше. Так, давайте подивимося, що тут нас може зацікавити. Пензлик кабукі, це такий дуже крутий для розсипчатих от таких продуктів. Так, ем, Blush Pearls, і бронзові е, кульки, і рум'яна, бачите, багато-багато відтінків. Ціна, ну, правда, ціна така чотириста сорок дев'ять, <laughs> не дуже дешева. А ось. Далі праймери. Також цей праймер, який я хочу собі придбати, він завжди дуже таку має велику ціну. Бачите, постійна ціна п'ятсот гривень майже і чотириста дев'ятнадцять зі знижкою. Дуже такі дорогенькі. Кремові рум'яна теж триста п'ятдесят дев'ять, не дуже бюджетні, так скажемо. А і такі звичайні сухі теж не бюджетні, триста шістдесят дев'ять. Такі ціни, знаєте, не маленькі. Але ось гарна знижка на матуючий праймер для обличчя. До речі, не знаю, можливо, і придбаю собі, тому що зараз у мене ось такий зволожувальний. І все ж таки зволожувальний влітку, ви розумієте, що це не варіант, тому що і так все <laughs> зволожене, все жирне, все блищить. Ось тому матовий, мабуть, і крута ідея. Так, олівчики. Дуже мені подобаються ці тіні в олівці срібного кольору, морозне срібло. Це просто знахідка. Ось, в мене вже є відтінки золото інків. Воно таке, дійсно таке, не, не жовте таке золото, а якесь ось таке. Так, тут у нас, який це вони відтіночок нам показують. Написано тут чи ні? Так, незрозуміло, да? Вбудована точилка, ну я, звичайно ж, нею не користуюсь, бо дуже багато продукту піде. Так, що я придбала ще лавандове світло в мене є, рожевий муар у мене є, але вони, так, знаєте, важкевато наносяться, вони не такі блискучі, як срібло. Срібло взагалі просто ідеальне. Ось такі відтінки я вже придбала. Ось це всі, всі чотири вже в мене є. Так, далі. Ну, рекомендую, ви зрозуміли, тільки морозне срібло, тому що це, ці всі відтінки, ну, вони не, ну, більш такі сатинові, знаєте, хто і, ну, теж прикольні по-своєму. А, ось, теж прикольні. А, і ще я придбала якийсь бронзовий цукор. Бронзовий цукор. О, оце всі в мене є чотири і бронзовий цукор. А ось бронзовий цукор такий досить темний, темненький. Це, мабуть, він, бачите, є. Так, далі туші для війок.
Так, тут знову туші, так, олівчики для очей знову. Фокус на блиск та сяйво. Теж по сто дев'ятнадцять. Тут підводки такі цікаві, підводки маркер, суперстійкість. Ви знаєте, ціни я не можу сказати, що якісь бюджетні. А, так, гелевий олівчик. Отут, мені здається, гарна ціна сто сімдесят дев'ять, водостійкий. І бачите, який привабливий є відтінок. Тут ось такий блакитний, тропічний бірюзовий. Крутий. Так, олівчики, помади. Дуже мені подобаються ось ці ультрапомади. Такі в мене є відтінок улюблений вже лате. Дуже крутий. І багато вже в мене хто придбав такі помадки. Дуже подобається лілова троянда, бусково-рожевий. Так. Вони такі досить яскраві, знаєте, люблять, <laughs> жінки люблять такі кольори. Так, буде знову, буде знову знижка сто п'ятдесят дев'ять. Так, це з мерехтінням також ультрапомада, це матова. Матові варіанти, нові відтінки будуть у матової, бачите, а немає нових відтінків, ні, тут немає нових. Чи є? А, ні, нема, нема. А, так, помадний дует, тут блиски. Класні, ось дуже подобаються мені бальзамчики. Так, хочу оновити свої враження. Обожнюю вже цей сливовий, це просто щось неймовірне, особливо коли поверх нанести ось цей блиск. Зараз я вам покажу, який ліловий, ліловий, а, ось такий лавандовий туман. Просто цей блиск дуже крутий, поєднання з цим ось бальзамчиком просто неймовірне, щось дуже круті. Сливовий у мене є, ви знаєте, і нюдовий, ось такі два відтінки. Ну, нюдовий такий рожуватий, такий яскравий, яскравий цей відтінок. А ось такі літні, я також з блисками наношу, з блисками мені дуже подобається, ну, взагалі ці бальзами. Ну, і самі по собі дуже вирівнюють, вирівнюють губки, такі наповнені становляться, такі розгладжені, дуже прикольний цей бальзамчик. Доглядова помада бальзам. Сподобалась дуже. І дуже сподобається цей блиск, ось лавандове, лавандовий туман. Тут ще багато відтінків. Рекомендую. Зараз взагалі блиски на піку своєї популярності. Ось лаки для нігтів. Так, Avon True Color. Матуюча, я так розумію, тональна. Це для нігтів такі засоби. Так, тут пензлики. А це серія Lux. Attraction. Потріть аромати. Це звичайний Attraction. Звичайний. Бачите, тут ожини, ягідки, деревний.
Так, ну цікавий, це, це привабливий аромат, дуже, як на мене. Today, Tomorrow, Always. Today. Аромат, такий класика. Вже це мій, мій найулюбленіший аромат Avon, я просто його обожнюю. Вже другу мініатюрку почала. Ой, класний. Спробуй і полюби. шістсот дев'ять. Так. Rebel. Ну, Rebel такий насичений аромат, цікавий. А, бачите, і риски такі тут, м, якась смородина, бачите, такий яскравий аромат, крутий. Eve Confidence. Теж приємний аромат впевненості. Wild Country для чоловіків. Ой, деревний, такий насичений, ой, дуже приємний. Такий трошки алкогольний, такий, ой, ну класний, класний ароматик. Так, деревні нотки, цитрусово-деревні. Full Speed Surfer. Little Black Dress Summer Party. Так, це новинка. Цей аромат, це новиночка. Намальовані тут, бачите, апельсинчики. Почитаємо зараз: олія лимона, рожева півонія, есенція мускусу. А, так, свіже поєднання олії соковитого лимона, ніжної рожевої півонії та дотиком якої чуттєвої мускусної есенції. І давайте будемо пробувати. Ну, дуже яскравий такий аромат, літній вайб дійсно. Сподобався, приємний аромат, цікавий. Думаю, ну так, по сторінці, думаю, що він повністю не розкривається. Так, тут у нас що? Today, Tomorrow, Always Wonder. Ну, теж приємний такий рожевий аромат. Так. Eve Prive. Унікальний, як і ти. Так, це у нас ароматик яблучко, я так бачу, намальоване, червоне яблуко, пелюстки жасмину, акорд Skin Feel. Ось такий цікавий аромат. Так, Far Away Splendoria. Цікавий теж ароматик такий досить. Rare Pearls. Ну, Rare Pearls чомусь він мені не дуже подобається, хоча це квіти магнолії, романтична троянда, шлейф сандалового дерева. Viva La Vita. Оцей аромат дуже мені подобається. Парфумована вода. Гарна ціна триста двадцять дев'ять. Ну, це, знаєте, такий аромат, дуже такий класний на літо, мені здається, такий трошки квітковий, освіжаючий, прикольний. Так, зараз подивлюсь на час. Ой, зараз, мабуть, виключать, вимкнуть вже світло у нас. По три сторінку і чоловічі живе. Black Suit Hot, гарячий. Ой, приємний. Бергамот, чорний перець, бурбонський тютюн. Так, тут також знижечки на ароматики.
Так, давайте трошки пришвидшувати, щоб світло застати. Так, Incandessence – це класичний, це Lotus. Так, ось дивіться, яка краса. Я придбала собі обидва ці одеколони. Це у нас кавун один, а інший збиті вершки. Ну, називаємо їх так. Дуже класні аромати обидва, дуже мені сподобались, просто неймовірно круті. І буде тут новинка, це Blissful. Це у нас Delightful, Joyful, а це Blissful. І також одеколони, буде тут лимон, жувальна гумка з фруктовим смаком, рожевий цукор. До речі, кавун мені пахне жувальною гумкою з кавуном, тому тут, мабуть, буде жувальна гумка з фруктовим смаком. Так, ну давайте. Приємний. Дійсно, жувальна гумка, така фруктова, бачите, тут намальована, клас. Дуже приємний фруктова, ігристий лимон, фруктова жуйка, шматок рожевого цукру. Ой, ну, клас, клас. Сподобався цей аромат. Буде новинка цього каталогу. Так, Summer White. Я вам, до речі, дарую в одному з відео ще є можливість прийняти участь. Подивіться ролики. Я ще не робила прямий ефір давно, буду скоро робити одразу на всі розіграші минулі. А, так. Ароматики, Passion Dance, дуже такі супер насичені. Ну, це, як на мене, зимові аромати. Лак, дуже крутий аромат. Full Speed новинка. Гарячий якийсь, дивлячись на флакон. Червоний апельсин, мабуть, якийсь. Зараз подивимось. Приємний аромат, подобається мені. Ну, як сказати, ну, подобається. <laughs> Класний такий гарячий. Так, зараз почитаємо. Ароматна композиція суміші перців, свіжої олії сицилійського апельсина та теплого бурштину. Допоможе відновити сили тіла та розуму, а формула на основі натуральних інгредієнтів технології Brain Emotions сприятиме зосередженості. Ось так написано. Дуже класна, класна пропозиція, новинка. Avon Elite Gentleman Quest. Ну, це, знаєте, такі більше до класики чоловічих парфумів, таких насичених, приємних. Ну, знаєте, Avon дуже мені подобається і чоловічі, і жіночі парфуми, такі є дуже цікаві, мені здається, чоловічі, що в Oriflame, що в Avon дуже-дуже круті. Майже будь-який береш, і всі вони класні. Так. Система два в одному навколо очей, дуже мені подобається. У мене такий є, є кремчик.
Так, тут у нас догляд пішов, N U, набір, бачу, цікавий такий нічний, нічний кремчик і денний з S P F, шістсот п'ятдесят дев'ять за набір, з протинол, з протинолом, плюс фітол, з протинол, протинол плюс флоретин. Ось такі тут різноманітні серії. Це зволожуюча серія, глибоке зволоження, видимий результат перетворення зморшок. Від цього засобу це у нас сироватка коректор зморшок з ретинолом чотириста дев'яносто дев'ять. Гарна ціна для таких засобів з ретинолом. Ось рекомендую придивитися. Так, і вон такі більш бюджетні варіанти. Так, це міцелярні води, очищувальні засоби. Набір для неї, літній бриз. Входить у нього ось таким зараз, до речі, я користуюсь засобом для вмивання. Желе, желе, джеллі, таке желе подібне. Ось, ну, досить непогано, до речі, я вже якось до нього звикла, бо декілька днів вже користуюсь, мабуть, тиждень. Ось, ну, дуже непогано очищую, але потрібно два рази вмити обличчя, щоб гарно змити косметику і все-все-все з обличчя. Ну, непогане. Так, що тут ще у нас? Це гель для душу з кокосиком, такими квітами, і, і Attraction класичний, мініатюрка. двісті сімдесят дев'ять. Супер ціна, ну просто супер, подивіться, яка гарна ціна. Тому це теж, ну, трошки мені аромат не подобається, якось такий післясмак цього засобу, але справляється зі своїми функціями. Він такий досить густенький, його небагато потрібно, тому буде, я думаю, надовго хватить. Так, далі це проти вугрів і висипань різноманітних, для волосячка, шампунчики, так, розчісочки, так, маски для волосся, шампуні такі більш бюджетні, дезодоранти, антиперспиранти, до речі, п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, просто неймовірно крута ціна. Трошки відсвічую, ось подивіться, абсолютна впевненість. Крем-депілятор для чутливої шкіри сто сімдесят дев'ять. Результат за дві з половиною хвилини. З лопаткою такою. Дитяча серія, тут ніяких новинок, здається, немає, да? Так, Planet Spa, потріть сторінку. Ось, давайте потремо.
Ой, приємний аромат, свіжий такий, ритуал безтурботності та спокою, мінерали Мертвого моря для оновлення і тривалого зволоження шкіри. Набір можна придбати. Ой, набір, дивіться, триста сорок дев'ять. Спа крем батер і спа гель для душу. А, це такий невеликий набір. А тут ще входить як скраб для обличчя, маска для обличчя, так, батер і гель для душу. Ну, класні засоби, приємний аромат. Так, тут знову у нас крем-батер, зелений такий оливковий аромат, класний, ну, приємний, класний, двісті сімдесят дев'ять. Так, це для ніжок з лавандою. Засоби. Ой, приємна, до речі, тут лаванда, лаванда дуже, дуже приємна, ну, на сторінці. Так. Для ніжок тут багато-багато різних варіантів. Це чоловічі серії. Для засмаги, після засмаги, після засмаги тут і спрейчик, охолоджувальний ефект, гель після засмаги з пантенолом та алої, до речі, сто дев'ятнадцять. Ой, гарна ціна. Подивіться, просто після засмаги ідеально. І сто п'ятдесят мілілітрів. Дивіться, які круті штуки. Я так розумію, що це теж не новинки, вже вони були. Ну, і так як я не дуже знайома зі всіми продуктами, то мені, для мене це новинка. Так, лосьйон для тіла після засмаги з охолоджувальним ефектом. Такий здоровий, чотириста мілілітрів. Є, є спрейчик, є такий, ну класно, класні засоби, мені здається. Тут у нас ес пе еф п'ятнадцять, тридцять, п'ятдесят на будь-який смак і для діток, я так розумію. Е, так, ні, для діток не намальовано, але можна їх намазюкати. Е, так, Avon Care, дуже класні засоби, дуже мені сподобався ось цей спрейчик, лось-, лосьйон для тіла у спреї. Він такий рідень, рідкий і дуже класно обирається. Приємний аромат такий кремовий, ем, з кавуном. Трошки такий кавунчик є аромат в ньому. Сподобався. Лемонграс і кокос. Так, по тридцять сторінку тут з розочками, з трояндочками. Ой, так, такі теж варіації, багато пін для, пін для ванни. Новинка для нього. Бергамот і деревне вугілля, сила природи. Тут понюхати не можна, а можна понюхати ось цю. Кремовий. Спокуслива розкіш. А, справжня розкіш. Да, прикольний аромат. Так, а це ось новинка. Це наповни серце теплом сонячних променів. Поцілунок сонця колекція. Я придбала собі піну для ванни і спрейчик ось такий вже в фокусі, так, каталозі Фокус. Можна придбати було ці новинки. Можна придбати цілий набір три в одному, двісті вісімдесят дев'ять, дуже круто буде. Ну, знаєте, аромат, він, він такий якийсь мені дуже східний, насичений. Ну, він, не знаю, мені здається, більш на зиму класно. Так.
Далі також гельчики, це не гельчики, це для рук, да? А, ні, гелі для душу у форматі ікс ікс ель. Великі, зі знижками. Так, тут наборчики також за гарними цінами чотириста шістдесят дев'ять, але бачите, скільки всього входить у набір. Аж п'ять продуктів, і гелі, і піни, і спрейчики, і кремчики, і антиперспірант. І також набір п'ять в одному чотириста дев'ятнадцять можна понюхати. Ой, це такий приємний аромат малини, здається, так. Тут також великі такі варіанти для всієї родини, для догляду. Тут зі знижками товарчики. Хто любить, дивіться. Що тут? Так, для брів такий цікавий волосинки можна намалювати такий маркер. А з іншої сторони розчісувати брівки, бачите, такий водостійкий лайнер для брів зі щіточкою. А, так, така піжамка симпатична, дуже мені сподобалась. Ексклюзивний принт для Avon з жирафами такими. <laughs> Симпатичний. Піжамочка така. Так, додай сяйва своєму настрою. Зміна кольору світла, світильник, новинка. Зараз такі речі нам всім дуже потрібні. Світильники різноманітні, бо виключення світла. До речі, зараз, мабуть, виключать, вимкнуть світло, вже наш час прийшов. Ну, що робити? Може, і не виключать, не вимкнуть. Так. Дзеркало класне з підсвіткою, окуляри сонячні, сережки, знаки зодіаку, такі прикраси, класні браслетики на ніжку, кіль, кіль, колечки, такий набір сім в одному колечки, дуже симпатичний, чотириста двадцять дев'ять. Можна поділитися з подругами, класно <laughs> такими. Оце дуже мені подобається штучка, це така аромадифузор, і так буде насичуватися ароматом саме ця зіронька. І буде аромат на весь будинок. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує, але він, я так розумію, такий із елітарної такої серії. А це у нас що? Час горіння свічки двадцять шість з половиною години. Теж свічка, це те, що потрібно зараз з ароматом. Аромат персики грейпфрут. Ой, приємний аромат персику грейпфруту, класний. Так. Тут також ароматичні такі серії. Це аромат бавовни.
Так, що у нас тут? Тут у нас помада, е, помада, це олівчики для губ. А, так, аромат триста сорок дев'ять, Today, Tomorrow, Always Everlasting. А, так, і такі буде така ціна за умову придбання будь-якої продукції з каталогу на суму чотириста дев'яносто дев'ять, включаючи будь-який інший продукт зі сторінок сто дев'яносто два сто дев'яносто шість, тобто з цих сторінок. Ось така губна помада. Так, матова, то була глянцева. Оце дуже класна також помадка Леді. У мене відтінок капучино, це такий холодний такий капучино, такий беж, дуже крута помада. І на останній сторінці з гарними знижками Must Have літній, це у нас ось така розкішна олія для губ. Двох відтінків. Є сяюча і є просто така глянцева ніжна пелюстка. Це ніжна пелюстка і сяюча пелюстка. Ось, ось така, такий буде каталог на липень від Avon. Дуже дякую всім за увагу, що подивилися каталог разом зі мною. Пишіть, що будете замовляти, чи плануєте щось замовляти. Я ще буду думати. Мені дуже сподобалися ці палетки, там, де рум'яна, бронзер і хайлайтер. Ціна непогана, тому, думаю, можливо, я буду собі купляти. Ось, дуже дякую за увагу і bye-bye! До нових зустрічей! Цьом!